Тому що завдяки користуванню нашої продукції вони просто красені і супермени. Це також легко з нашою компанією. Ви хочете в цьому пересвідчитися? І зараз сюди вийде надзвичайно чуйна, доброзичлива, енергійна, харизматична людина, яка першою відкрила в Тернополі інформаційний центр. Зустрічайте, діамантовий директор Мирослава Лукаш.
Дякую за таке представлення. Я вітаю вас на нашому першому бізнес-форумі. Ми здійснили мрію нашої Зири Сир'янівної. Хочу подякувати нашим майстрам, які продовжують її справу, нашому Рефату Сир'яновичу. Дуже вам за це дякуємо, що ви зараз з нами, ви нас підтримуєте, нам допомагаєте, вірите в нас. Так. Також дякую, Зоряна Миколаївна, вам, що ви також з нами тут, нам допомагаєте, підтримуєте, ділитеся своїми знаннями, своїми напрацюваннями для того, щоб ми отримали свою мотивацію, для того, щоб ми розвивалися, росли і також будували свої успішні команди. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку цікаву тему, тому що в нас всіх з вами є бажання завжди бути молодими. Звичайно, кожен хоче бути молодим, але тут старість ми не можемо зупинити, але призупинити ми її можемо. І це ми можемо зробити за допомогою нашої продукції, за допомогою нашої косметики. І е, ця продукція – це є наша, е, наша компанія «Нове життя New Life», яка є виробником якісної, натуральної, а також безпечної продукції для нашого здоров'я та краси. І наша продукція – це є, як я вже казала, натуральна якісна продукція, вона підкреслює красу, а також і дбайливо доглядає за шкірою нашого обличчя, за, за нашим організмом. І Самим важливим органом і самим великим, яким в нас є нашого організму, це є наша шкіра, яка займає від дванадцяти до шістнадцяти відсотків маси тіла, і вона складається з двадцяти шести відсотків з білка, а також шкіра є бар'єром для між зовнішнім і внутрішнім середовищем організму. Вона захищає наш організм від інфекцій, від фізичних ушкоджень, втрати рідини. Крім цього, вона, вона захищає нас від різних грибків та інфекцій. І також шкіра вона складається з трьох шарів. Це є епідерміс, це є зовнішній шар, дерма – це є середній шар, а також є підшкірна жирова клітковина, це є внутрішній шар. І кожен шар він виконує певну функцію: віддільну, захисну, терморегулюючу, поживну, рецепторну. І на різних теж, наш, частинках нашої шкіри товщина, колір шкіри, кількість потових та сальних залоз, волосяних фолікул і нервових закінчень, вона є неоднаковою. І також ми всі знаємо, що людину зустрічають по шкірі та волосі, і шкіра є атласом нашого внутрішнього світу. А чи знали ви таке? Ну, більшість знає, хто в новому житті, що по нашому обличчі можна визначити, яка в кожного є в організмі проблема. І е, так, далі. Крім цього, є такі в нас ще цикли нашого організму. За це час регенерації нашої шкіри. Цей, цей час шкіра відновлюється. Вона пер, переходить, в середньому цикл шкіри він складає тридцять днів. І в кожному віці цей цикл він є різний. Наприклад, новонароджених дітей цикл шкіри відновлення, кожна клітинка відновлюється на протязі сімдесяти двох годин. До двадцяти п'яти років вона відновлюється двадцять вісім днів. До тридцяти п'яти років вона відновлюється до двадцяти дев'яти днів. До сорока п'яти років відновлюється тридцять-тридцять два дні, до п'ятдесят п'ять тридцять три тридцять п'ять днів. І після п'ятдесят шість шістдесят років вона від... це настає фаза стабілізації, де може відбуватися регенерація від двох до чотирьох місяців. Крім цього, щоб побачити результат користування нашою продукцією, чи нашим продуктом, нашою продукцією, нашою косметикою, повинен пройти мінімум часу регенерації шкіри. Це є тридцять днів, тобто від двох до трьох місяців. І завжди, якщо, наприклад, ми проходимо там обстеження, діагностику, коли ми робимо ауру, у нас показує біологічний вік, і він завжди не співпадає з тим віком, який е, в нас в паспорті. Е, тому часто біологічний вік людини, він і вік шкіри, вони не співпадають. Якщо ви, можливо, помічали, що В тридцятип'ятирічної жінки може виглядати шкіра на двадцять шість років, а, наприклад, в вісімнадцятирічної дівчинки може виглядати шкіра на тридцять один і більше. Помічали таке? Були у вас такі випадки? І тому нам потрібно користуватися, вибрати для себе той продукт, ту продукцію, цю косметику, крема для нашого обличчя, які будуть давати хороші результати, які будуть відновлювати наш організм і будуть, і ми будемо завжди почувати себе красивими, щасливими і усміхненими. Тому що використання дешевої неякісної продукції, воно прискорює процес шкіри. Ви згідні зі мною? І е, також, коли, наприклад, вам говорять, що візьміть крем, будь-який, наприклад, з кимось ви спілкуєтеся, і вам завжди хтось може порекомендувати, що результат ви побачите на протязі двох тижнів. Було таке, вам казали, візьміть крем, продукцію, покористуйтеся, і ви тиждень, два тижні ви побачите результат. Не вірте цьому, тому що клітинка наша відновлюється, в циклі відновлення клітинки тридцять днів. І за два тижні ви результату такого аж не побачите взагалі. Тому що якщо косметика, вона йде високомолекулярна, то в, ну, результат буде. Але коли ви перестанете нею користуватися, тоді ви побачите, як це сказати, дія в два рази буде гірше, ніж ви собі очікуєте. І тому, що за два тижні шкіра вона не відновлюється, клітинки не відновлюються. Це, це саме, що виносити дитину за чотири з половиною місяці. Такого не буває, тому що має бути певний період відновлення клітинки і її регенерації. Тому наша продукція, вона делікатно доглядає за нашим обличчям, тілом, вона забирає різні запальні процеси, шкіру не пересушує, а навпаки вона її відновлює. І наші, наша косметика, наша продукція, вона підходить для всіх типів шкіри. Як ви знаєте, є чотири типи шкіри. Є нормальна шкіра, суха шкіра, комбінована і жирна. Ви знаєте, як визначити тип шкіри? Знаєте? Добре. Для того, щоб визначити тип шкіри, необхідно зранку, коли ви просинаєтеся, до ділянки шкіри на обличчі приставити суху салфетку. Коли салфетка буде жирною, то шкіра у вас жирна. Коли ви приставляєте салфетку і жирна салфетка тільки в центрі, а не повністю, у вас шкіра тоді комбінована. Але якщо ви приставили салфетку і шкіра у вас Суха, немає ніяких плямок. Це ваша шкіра, вона є нормальною шкірою, і тому вона є нормальна і суха. І тому тут після того, коли ми визначаємо тип шкіри, нам дуже легко підібрати буде косметику для свого, для свого обличчя. Крім цього, нам легше буде навіть підібрати для себе процедури, які нам потрібні. І наша лікувальна косметика, вона має позитивний вплив на нашу шкіру. Вона стабілізує кислотно-лужний баланс. Крім цього, вона запускає природну регенерацію, вона сприяє відновленню ліпідного бар'єру, вона також інтенсивно живить нашу шкіру, наш епідерміс, а також захищає наш організм, нашу шкіру від ультрафіолету, інших негативних факторів зовнішнього середовища, що в результаті приводить до омолодження нашого обличчя, нашої шкіри. І тоді шкіра наша стає свіжою, підтягнутою, вона стає пружною, розгладжуються мімічні зморшки, а також вже тоді не появляються і нові. Наша косметика – це є космацевтика, яка включає в себе речовини лікувальної косметики. Космецевтика – це косметика, продукція для тих, хто любить себе і береже свою шкіру. І також тут лікувальний ефект, він проявляється за рахунок особливих технологій. І завдяки спеціальним розробкам косметичних засобів, наших кремів, нашої продукції, наша продукція вона має низьку молекулярну масу. І за рахунок цього вона проникає в глибокі шари шкіри, і тоді краще відновлюється наша шкіра. А для того, щоб наш догляд для, за шкірою був ефективним, для того, щоб ми е, завжди гарно виглядали, ми маємо користуватися продукцією, яка є натуральною і дає хороші результати. І такими перевагами натуральної косметики для нашого обличчя є безпека, тому що наша продукція вона вся йде сертифікована, і також вона сертифікована за міжнародними стандартами ІСО дев'ять тисяч один, а також ІСО двадцять дві тисячі. дев'яносто п'ять компонентів це йдуть природного походження. Косметика вона йде без гліцерину, парабенів, сульфату, спирту, а також силіконів. І тому наша продукція, якщо взяти дев'яносто п'ять відсотків натуральності, то п'ять відсотків у нас тоді виходить що? Консерванти. В нас тоді продукція рахується, вона йде натуральною. Але в більшості компаній, багато з вас були в інших компаніях, і ви знаєте, якщо вам це розказували, що інш, продукція інших компаній, там, американських, французьких, італійських, що там ще є, ізраїльських, різних компаній, ну, в кожній компанії продукція є хороша якість, ну, Хороша. Не знаю, яка, бо я нею не користуюся, то... Але в них по їхніх стандартах, в них рахується натуральна продукція, коли в них від двадцяти восьми відсотків до сорока відсотків консервантів. Тоді що виходить? Що там більше майже, майже половину консервантів, ніж якісної продукції і сировини, яка туди входить. Також продукція є ефективна, вона діє як зовні, і вона забирає наші недоліки, не тільки то, що зовні, вона проникає глибоко і забирає їх зсередини. Вона є гіпоалергенна, не викликає алергію, вона інтенсивно очищає нашу шкіру, тому що глибоко проникає, очищається наша шкіра. Також вона є захист від зовнішніх факторів. Сюди входять з нашої продукції. Це є крема, лосьйони, тоніки, гелі для вмивання продукції, які захищають нашу шкіру від зовнішнього середовища, а також від ультрафіолетового випромінювання, перепадів температури, а також слабкого повітря. І унікальна природа, формула нашої продукції, вона проникає глибоко, і тому доглядова косметика, яка в нас є в компанії для обличчя, вона має підвищену ефективність, а також забезпечує очищення, зволоження, живлення і захист. Тому що ми всі знаємо, те, що ми говоримо про зовні, ми це зробимо саме і для організму всередину. Ми спочатку що організм очищаємо, потім ми його що даємо, відновлюємо, і тоді вже живимо і захищаємо кожну нашу клітинку, для того, щоб наше, щоб наші клітинки отримали всі потрібні мікро- і макроелементи, наші вітаміни. Тому ми рекомендуємо кожному, хто доглядає за собою, за своєю шкірою, не тільки жінки, але й чоловіки. Нам потрібно саме перше зробити демакіяж, це й доглядові процедури, які ми мож-, маємо робити кожен день. Також потім скажу, які самі основні процедури для того, щоб робити кожен день. Демакіяж, ми це ми повинні гелем для вмивання очистити наш, нашу шкіру. Ці гелі для вмивання, вони йдуть на основі рослинних компонентів, вони без спирту, залиша-, забирають залишки нашої косметики і делікатно вони пом'якшують нашу шкіру. Потім йде очищення. Очищення ми можемо робити за допомогою нашого молочка. А потім, коли ми очистили вже нашу шкіру обличчя, ми тоді е, тонізуємо її. Е, це йде вже до очищення нашої шкіри. Ми ще забираємо нашими тоніками, які багаті вітамінами, мікро-макроелементами, забираємо залишки бруду, які ще залишилися. Потім ми вже можемо, наносимо крем навколо очей, який для чутливих ділянок шкіри, які в нас є. І також ми можемо, крім цього, наносити скраби. У нас є скраб Для обличчя, шиї, декольте, яким ми можемо користуватися кожен день, він йде з кісточками бамбука і жожоба. Тому що скраби, вони, це йде вже глибоке очищення і видалення всіх ороговілих частинок, які роблять шкіру рівною, а також гладкою. Потім ми можемо використовувати маски. Маски ми використовуємо два-три рази в тиждень. Вони призначені також для, ми їх використовуємо для очищення, і також через маски ми, у нас відкриваються пори, і тоді краще потрапляють в наші клітинки, в нашу шкіру поживні речовини. У нас є також сироватки для е, того, щоб більш якісніше потрапили в нашу шкіру, в наші клітинки поживні речовини, які поживні ті всі вітамінки, які є в наших кремах, коли ми будемо вже наносити крема після очищ, після цього, якщо ми нанесли сироватку. А потім, коли ми вже наносимо крема, ми тоді цими кремами захищаємо наш, нашу шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Також але це використовуємо тільки в денному користуванні. На ніч нам не потрібно наносити, наприклад, наш бі бі крем. Тому і також, крім цього, ми маємо застосовувати різні також продукти наші, які в нас є. Це може бути крем чи сироватка навколо очей, також різна продукція, різні крема, це кожен може підібрати вже для себе, що потрібно наносити на свій організм. І також ще в нас є така серія антивікові засоби, це анті-ейдж формула, яку включені пептиди останнього покоління. І вони забезпечують швидкий і омолоджуючий ефект. І це є наша серія Тіаро Демоней. Хто нею користується? Користувалися нею? Вона дає хороші результати, шкіра, крім цього, вона ще має відбілюючі різні ефекти, якщо нею користуватися, а не один раз нанесли, другий раз залишили, потім забули, і через тиждень знову згадали, що треба нанести крем на обличчя. І крім цього, нам ще потрібно, ну це такі е, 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 поради, які ми маємо робити, але не кожен це робить, і не кожен це робить кожен день. Тому є чотири кроки для щоденного догляду за шкірою обличчя, який, я думаю, вже може кожен зробити, який себе любить, і хто хоче бути завжди гарним, щасливим, тому що ми собі самі задаємо свій настрій, свій позитив, те, що ми, і, які ми будемо, які ми будемо на протязі нашого дня. Це є очищення, це є тонізування, є денний і нічний догляд за нашою шкірою обличчя. Наприклад, очищення шкіри, я вже коротко говорила, це є захист нашої, захист нашої шкіри від бактерій та бруду, тому що секрет молодості та красивої шкіри Це правильне вмивання, а не дорогий ліфтинг-крем або спеціальні там колагенові ін'єкції, які зараз дуже популярні. І тому, коли ми доглядати за шкірою потрібно з раннього, з ранньої юності, для того, щоб потім в майбутньому наша шкіра виглядала гарною і ми виглядали доглянутими і мали хороший вигляд. У нас є широкий ви-, асортимент очищаючих засобів, це є гелі для вмивання, для очищення. І також кожен може для себе підібрати ту продукцію, яка йому підходить. І тому асортимент у нас великий, тут ви можете подивитися. Кожен, хто зареєстрований в компанії, в кожного є свій особистий магазин, інтернет-магазин, де кожен може зайти, переглянути весь асортимент, підібрати собі ту продукцію, яка потрібна. А також, крім цього, що ми зовні будемо користуватися косметикою, нашими гелями, тоніками, лосьйонами, крім цього, нам ще потрібно давати продукцію, пропити всередину продукцію, тому що все, що у нас зовні, це все у нас відбувається всередині. Це є наші чудо-еліксири, екстракти, наші БАДи. І сьогодні більш детально ви про це все ще почуєте. Я бажаю вам приймати продукцію нового життя, бажаю вам доглядати за собою, за своїм обличчям, за своєю шкірою. І також візьміть відповідальність за своє здоров'я, для того, щоб, тому що наше здоров'я в наших руках. Ніколи не потрібно його перекладати на відповідальність на когось іншого. Тому що ніхто, так само як і в бізнесі, так і в нашому здоров'ї, ніхто не зацікавлений в тому, щоб ми були здоровими, щасливими і красивими, і успішними. Правильно підбирайте собі продукцію, правильно підбирайте собі крема, косметику. Крім цього, ще, ви там вже бачили, є ще у нас серія, далі можна повертати, у мене час закінчується. Всі цю продукцію знають, всі нею користуються. Кожну детально я розказувати не буду, тому що коли ви користуєтеся, ви знаєте, як вона діє, як вона працює на нашу, наш організм, як вона відновлює нашу шкіру. І тому, е, далі. Хочу тільки сказати, в нас ще є декоративна косметика, бі бі-крем, який захищає наш від ультрафіолетового проміння, а також є туші, то помади, і також туш, вона йде гіпоалергенна. Дуже багато проблем є, що в кого туш не підходить, обсипається. Туші вони йдуть гіпоалергенні, не викликають алергію, вії не обсипаються, крім цього, вії ще й відростають. Так що користуйтеся натуральною продукцією і Будете завжди чарівними, гарними і щасливими. Я вам бажаю любові, здоров'я, щастя і добра. Будьте щасливими, успішними. Дякую. Все буде Україна.
Шановні партнери, як вам школа по косметиці? Проважаємо гарячими оплесками діамантового директора Мирославу Лукаш.